Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю усіх з святом Пасхи, з цим величним, світлим Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши Богом, так полюбив світ, що прийшов на цю грішну землю, зазнав хресних мук, голгофських страждань, помер, був похований, зійшов до найнижчих місць землі, щоби спасти людство від влади гріха і смерті. Бог воскресив Ісуса з мертвих. Він переміг пекло, Він переміг смерть, Він праворуч Бога, і Він заступається за нас, заступається за наш народ, який уже більше року веде велику, важку визвольну війну. Щодня Україна прощається з найкращими своїми синами і доньками. І тому свято Воскресіння Ісуса Христа по-особливому дороге і цінне для серця кожного українця. Тому що це свято перемоги, перемоги добра над злом, правди над неправдою, світла над темрявою. Це свято перемоги віри і надії Божої над задумами лукавого. Воскресіння Христове зміцняє в нас віру, укріпляє надію на Бога, на Його благодать, додає нам сили в служінні і в боротьбі. Христос переміг, з Його допомогою переможемо ми. Христос воскрес! Воскресне Україна! Піднімуться з руїн міста і села для нового життя в Ісусі Христі. Христос воскрес! Воскреснуть померлі у Христі для вічного життя і вічної радості в Бозі. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Воістину воскрес!